Чорнобиль – це слово стало символом горя і страждання, покинутих домівок. Минуло 37 років від того дня, коли Україну спіткнула страшна трагедія – техногенна екологічна катастрофа, спричинена вибухом реактора 4-го енергоблоку Чорнобильської атомної електростанції, яка нанесла неповторної шкоди довкіллю та здоров'ю людей. Сьогодні, 26 квітня, День пам'яті про найбільшу техногенну катастрофу та вшанування героїзму пожежників, експлуатаційного персоналу ЧАЕС, військовослужбовців, будівельників, учених, медиків, які брали участь у ліквідації наслідків аварії. Зміївська громада також приєдналася до вшанування. Було покладено квіти до пам'ятного знаку та проведено хвилину мовчання. Загалом Зміївська та Слобожанська громади налічували понад 500 мешканців, що стали ліквідаторами аварії. Половини з них вже немає з нами. Якби не подвиг простих людей, які, ризикуючи власним життям і здоров'ям, врятували нас від подальшого поширення радіації, то важко навіть спрогнозувати повні масштаби трагедії не лише для України, а й всього світу. Подвиг цих людей назавжди записано до літопису людської мужності. Він навічно залишиться у пам'яті українського народу. Лариса Бодарєва, Істоміна Анастасія, канал «Медіа Зміїв».